Міська влада перевірила роботу громадського транспорту Тернополя. Протягом червня спільно з муніципальною поліцією, громадськими інспекторами та обласною державтоінспекцією чиновники здійснили тисячу двадцять вісім перевірок. За місяць такої роботи інспектори зафіксували тільки один випадок, коли водій відмовив пільговику в проїзді у маршрутці. Всього виявили сто вісімдесят три порушення.
Невидача е, водіями квитків шістдесят три, куріння в салоні два, розмова по мобільному телефону під час руху десять, уніформа п'ятдесят чотири, скарги на п'ятнадцять вісімдесят, п'ятдесят три, е, перевезення, е, в- порушення в перевезенні пільговиків один.
За результатами перевірки звільнили шість водіїв громадського транспорту. Іншим порушникам виписали догани та провели додаткові інструктажі. Переступали шофери і через правила дорожнього руху. Та, на щастя, протягом місячника контролю аварій за участі водіїв громадського транспорту не відбулося.
Під час місячника працівниками Державтоінспекції зафіксовано понад двісті порушень правил дорожнього руху, допущених водіями, що займаються перевезеннями пасажирів.
До Дня міста міська влада планує завершити розробку сайту, на якому зазначатиметься, де в даний час перебуває та чи інша маршрутка або тролейбус. Також до кінця року в громадському транспорті міста встановлять обладнання для автоматичного оголошення зупинок. Проте, коли пасажирам маршруток і тролейбусів перестане дошкуляти спека, невідомо.
Ми би хотіли, щоб це також був сертифікований виробник, сертифікований автобус, який зараз є новий випуск. Саме це, напевно, буде однією також з умов, яку ми будемо пропонувати нашим перевізникам врахувати при підготовці до наступного конкурсу, при придбанні і оновленні рухомого складу з свого автопарку.
Понад сто вісімдесят п'ять тисяч пасажирів щодня користуються громадським транспортом Тернополя. За підрахунками міського профільного управління, у рік таких споживачів понад сорок п'ять мільйонів.